Наступного Run B T S захистить село Бантан. Над мирним селищем B T S нависла якась халепа. Хтось хоче вкрасти камінь армії, що живить Бантан. Маєте знайти зловмисника. Але бантани на поготові. Зберіть підказки по селу. Я бачив, я також бачив! Та немає сенсу. Чи хтось шукав старанніше за мене? Та це найважливіша підказочка. І це не я. РМ, мозок та автомеханік на селі. Без доказів. Одразу я? От що робитимеш, якщо відкрию це? Джин щойно засміявся. Наговор. Джин, президент банку. Коли шукав, вони вже мали. А каже, що позбувся. Що? Чому? За що? Та в рідному селі. Зухвалий власник квіткового магазину Шуга. Хтось сказав, що буцімто переїжджа у синє місто. Тож не чіпайте. Я кур'єр. Чимін, кур'єр. Тут нічого нема. От така ця доля поліції. Впевнений поліціант Чонгук. А хто у пекарні? Ти. А, добре. То кажеш, що то я? Не второпаю оце. Пекар Ві. Що це? Чи це не занадто складно? Отак от. Власник магазину Джей Хоуп. Став у шоці. Ми тупо все прогавили. Я не збагнув. Що? Це не моє. Ми геть нічого не вгадали. Джин, не біжи та не підходь. Поговоримо вночі, вночі. Ну-ну. Run B T S. Таємне розважальне шоу. Захистить село Бантан. Так затишно, що там захищати? Завжди раді вашим донатам та підтримці. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін. Нагадую, це лише уривок. Цілком відео на YouTube каналі T V Army B T S U A у плейлисті Run B T S.